Добрий день, друзі. І знову хочу нагадати, що збираємо ми отакі от комплекти переносу гідророзподільника позаду трактора на тросах. Це розраховано до великої кабіни М Т З. В даному випадку це знову ж таки от замовлення від клієнта нашого. Каже, потік розподільник, не хочу вже ремонтувати, хочу одразу перенести і придбати у вас новий розподільник. Розподільник він вирішив придбати трьохсекційний з трьома плаваючими секціями. Бачите, вони такі от подовжені. Для того, щоб зекономити, він вирішив придбати, це у нас виробництво Корея, розподільник. Він дешевше, в даному випадку одинадцять сто. З такими самими параметрами, якщо брати болгарський розподільник, він коштує вже чотирнадцять з половиною тисяч гривень. А по суті, ну, все те саме. У комплекті рукоятки, ну, вони вам будуть не потрібні. Комплект штуцерів, бо тут дюймовий, дюймові різьби. Але людина вирішила, щоб шланги були, не стирчали там, не заважали. Отакі от комплекти ми збираємо. Тобто тут болт штуцер під дюймову різьбу, якраз вона підходить до цього розподільника. Отакі от гайка-гайка під дев'яносто градусів кут. І переходимо на шлангу. Ну, тобто, щоб було зручніше, щоб воно виглядало краще. По комплектації, знову ж таки, людина буде встановлювати, розподільник планує посередині, тому троси під вилочку у нас метр двадцять, довжина їх якраз достатньо. Панелька виносного розподільника, блок важелів, рукоятки, все традиційно. Тут у нас подача обратка, тобто флянець під шлангу двадцять сім, там під хомут буде, і е, рука високого тиску під тридцять другий ключ, також там з флянчиком буде. І традиційно вже подаруночок, отака от чашечка їде до людини. По вартості от весь цей комплект став двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят гривень. Друзі, якщо вас цікавить, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео, замовляйте або все разом, або в такій комплектації, або, можливо, щось інше вам потрібно. Телефонуйте, проконсультуємо, оформимо замовлення, відправимо. Дякую вам за перегляд, на все добре.